Привіт! Я Віка, відеограф. Сьогодні замовила лампу меч на сайті Техносервіса, так як часто знімаю у різних локаціях і потрібне щось легке, компактне, на акумуляторі, ну і щоб світило. Вдома розпакувала, зарядила і пішла знімати, як роблять манікюр. А тут якраз блекаут. Все погасло, а лампа світить. І теплим світлом, і холодним, ще й різнокольоровим.